Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У четвер міністр освіти і науки України Лілія Гриневич провела в Сумах нараду з керівниками навчальних закладів регіону. По її завершенні Лілія Михайлівна побувала в Сумському педагогічному університеті.
Десятий за ліком міністр освіти і науки України за часів її незалежності завітала до кузні педагогічних кадрів Сумщини по завершенні розширеної наради з керівниками навчальних закладів міста і області, починаючи з дитсадків і завершуючи університетами, на які йшлося про реформування системи освіти. Проблема, з якою ознайомив Лілію Михайлівну ректор СумДПУ професор Юрій Ляной, це недобудований корпус університету, у якому на початку дев'яностих років минулого сторіччя планувалося розмістити навчальні аудиторії трьох факультетів – історичного, факультету мистецтв і частково Інституту фізичної культури. Рівно двадцять років тому фінансування будівництва цього об'єкту держбюджетом завершилося і почалися проблеми. Кілька разів його передавали з балансу на баланс різних відомств. Потім народилася ідея зробити недобудований навчальний корпус житловим будинком з більш ніж ста квартирами. Знайшовся навіть інвестор, який погодився завершити цей довгобуд, але законодавча умова для нього гарантувати не менш ніж п'ятдесят відсотків вартості добудови загальмувала бажання робити щось конкретне. Ректор педагогічного університету передав міністру лист з проханням сприяти у розв'язанні цього будівельного гордієвого вузла, зав'язаного двадцять років тому, аби зберегти цей об'єкт у будь-якому статусі, чи то навчального корпусу, чи то житлового фонду. Резюме Лілії Гриневич – необхідність досягнення домовленості керівництва університету з місцевою владою щодо профілю цього об'єкту з максимальною користю для навчального закладу. Всебічне сприяння у цьому процесі сумським педагогам міністр пообіцяла. Ну що ж, і на тому спасибі.
Європейський університет, імідж, мобільність та соціальні перспективи. Перша міжнародна науково-практична конференція з таким спектром наукових досліджень відбулася шістнадцятого-сімнадцятого травня на базі Інституту педагогіки і психології.
Статус міжнародної цьому науковому заходу надала участь у роботі конференції гостей з Краківського педагогічного університету. Їх разом з вже знайомим сумчанам, докторантом цього вищого навчального закладу паном Матеушем Кам'онкою, до Сум прибуло ледь не півтора десятки, і майже всі вони виступили з актуальними і цікавими доповідями на пленарному засіданні. Крім того, у збірнику доповідей конференції, крім робіт студентів і викладачів СумДПУ імені Макаренка, Сумського державного і аграрного університетів, наукові дослідження молодих науковців з Іорданії, Туркменістану, Узбекистану, Румунії, столичного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, Криворізького національного університету, що для дебюту в Сумах вельми пристойно. Головна мета цієї науково-практичної конференції – співставити погляди на організацію і функціонування освітнього процесу в Україні і найближчій до неї країні цивілізованої Європи – Польщі, ініціювати процес інтеграції студентської молоді України в різнобарвний і багатопрофільний європейський студентський науковий простір. Підтвердженням того, що він саме такий, стали теми доповідей, що впродовж двох днів прозвучали на розширеному пленарному і п'яти секційних засіданнях. Обговорювалися особливості особистісної реалізації сучасного студентства, досліджувалися специфіка взаємодії системи адміністрація, студентське самоврядування, педагогічний колектив. Аналізувався взаємозв'язок соціальної та академічної мобільності, а також зарубіжний і вітчизняний досвід технологій формування іміджу університету. І нарешті розкривалися особливості політичного та громадянського активізму сучасної молоді. Чому нашому студентству слід повчитися у своїх польських колег? Насамперед, обізнаності в політиці і значно активнішій соціальній позиції, а ще розкутості у викладенні своїх наукових поглядів і здатності виступати практично без конспекту. Це свідчення володіння матеріалом і здатності абсолютно вільно вести наукову дискусію. Тож польський студентський десант результатами своєї дводенної висадки на Сумський педагогічний плацдарм має бути задоволений, як, власне, і організатори першої конференції такого профілю і такого рівня в Сумському педагогічному. Цілком можливо, що наступна подібна зустріч молодих науковців значно розширить як свою міжнародну географію, так і спектр піднятих тем.
Проведення першої міжнародної науково-практичної конференції «Європейський університет. Імідж, мобільність та соціальні перспективи» були ідеєю проректора з наукової роботи Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка Збруєва Аліни Анатоліївни, а також студентського самоврядування. Цю ідею підтримали наші колеги з Інституту політології Краківського університету. Тому в подальшому ми плануємо проводити другу міжнародну науково-практичну конференцію, яка буде До якої буде задіяно не тільки студенти з Польщі, Туркменістану, Узбекистану, а також з інших європейських країн, а також країн світового рівня.
З нагоди Дня науки, який відзначатиметься в суботу, двадцять першого травня, в Сумському педагогічному університеті відбулися урочистості.
Доповідаючи про здобутки науковців Сумського педагогічного університету у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році, доктор педагогіки професор Аліна Збруєва, яка до недавнього часу була проректором саме з наукової роботи, відзначила захист викладачами університету чотирьох докторських і двадцяти кандидатських дисертацій. Галузі знань, у яких молоді і досвідчені науковці досягли помітних успіхів, це політологія і філософія, педагогіка і психологія, математика, біологія і географія, фізичне виховання і спорт. Успішно відпрацювала визначений дворічний термін спеціалізована вчена рада з захисту кандидатських дисертацій за спеціальністю загальна педагогіка та історія педагогіки. У поточному навчальному році Сумський педагогічний університет прийняв учасників більш ніж двадцяти наукових заходів міжнародного і всеукраїнського рівня, конференцій і семінарів, які стали своєрідним плацдармом апробації результатів наукових досліджень і неформального спілкування з колегами. Безпрецедентного результату досягли студенти СумДПУ імені Макаренка на всеукраїнських наукових конференціях і олімпіадах, удвічі перевищивши кількість здобутих дипломів різного гатунку, аніж у попередні роки. Переможцем огляду конкурсу студентської наукової роботи з відчутним відривом від конкурентів став Інститут фізичної культури на чолі з Михайлом Лянним, випередивши Інститут педагогіки і психології та фізико-математичний факультет. Ректор Сумського педагогічного університету професор Юрій Ляной з нагоди Дня науки в Україні вручив почесні відзнаки кращим викладачам університету. Доктор педагогіки, професор, завідувач кафедри педагогіки Аліна Збруєва одержала почесну грамоту голови обласної державної адміністрації. Кандидат хімічних наук, доцент кафедри хімії та методики навчання хімії Валерій Бугаєнко нагороджений подякою Сумської обласної ради. Грамотою Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації з нагоди Дня науки нагороджені кандидат педагогічних наук, професор, завідувач кафедри логопедії Анатолій Кравченко, його колега, завідувач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент Олександр Звіряка, кандидат біологічних наук, старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Ольга Скиба, доцент кафедри української мови, кандидат філології Ірина Брага, викладач кафедри корекційної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки і психології Марина Кисліцина.
Не забув Юрій Олегович і про кращих студентів, що відзначилися на всеукраїнських наукових форумах. Вручивши грамоту Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації студентам Інституту фізичної культури Івану Андросову, Анастасії Тарасовій, Ігорю Луценку і двом магістранткам природничо-географічного факультету Дарині Білокур і Наталії Смотровій. Звичайно, були того дня і музичні подарунки кращим науковцям серед сумських педагогів, підготовлені студентами факультету мистецтв. Своєрідною родзинкою став виступ лауреата міжнародних і всеукраїнських конкурсів саксофоністки Анни Радько, який не залишив байдужим шанувальників прекрасного в усіх його проявах. Тож зі святом вас, сумські педагоги!
У четвер СумДПУ імені Макаренка відбулася презентація поетичної збірки молодої поетеси, студентки другого курсу факультету мистецтв.
Уродженка Чернігівщини, другокурсниця Юля, яка обрала собі творчий псевдонім Китенко, дівчина вельми талановита. Вона співає в університетському хорі, грає на бандурі в ансамблі «Мальви», з восьми років пише вірші і на творчій зустрічі презентує свою першу поетичну збірку «Поезія вітру». До неї увійшли твори громадянської, філософської та пейзажної лірики, а також тріолети. Визначальні риси дебютної поетичної збірки – це барвиста мова, використання різних видів римування, наділення поетичних рядків власними почуттями і переживаннями, що віддзеркалюють внутрішній світ молодої поетеси. Крім того, у Юлії м'який і ніжний голос, який вдало поєднується з її ліричними творами, які прозвучали у супроводі бандури і фортепіано та у виконанні хору. Ректор Сумського педуніверситету Юрій Ляной завітав на презентацію не випадково. За його словами, він уважно слідкує за творчим зростанням молодої поетеси і зробив їй чудовий подарунок – сорок екземплярів її поезії вітру, видані університетським коштом. А від себе презентував ректорську ручку, якою молода поетеса з вдячністю підписала Юрію Олеговичу перший екземпляр своєї збірки. Не випадково завітав на цей захід і директор Інституту фізичної культури Михайло Олегович Ляной. Справа в тому, що до своєї збірки Юлія включила і поки що слова гімну Інституту фізкультури, який спільними зусиллями з викладачами факультету мистецтв пообіцяла покласти на музику і презентувати готовий продукт до вересневого дня фізичної культури і спорту. Втім, навіть і без музичного супроводу ці поетичні рядки надихають на спортивні звершення.
Хокеїстки сумчанки, у складі якої випускниці студентки педагогічного університету, тринадцятого-шістнадцятого травня у іспанській Барселоні змагались у розіграші Кубка європейських чемпіонок серед команд трофі-дивізіону.
На старті групового турніру обмін голами з бельгійським Роял Антверпен, який у підсумку посів друге місце. Потім поразка один п'ять від майбутнього бронзового призера білоруського Мінська і перемога три один над ще однією білоруською командою Гродненським ритмом. Посівши третє місце у групі Б, команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої у матчі за п'яте місце зустрілася з італійською Амсікорою, яку переграла три нуль, посівши п'яте місце за підсумками турніру серед семи команд-учасниць і зберігши прописку у трофі-дивізіоні європейського клубного хокею на траві.
У четвер відбувся розіграш Кубка директора Інституту фізичної культури з флорболу, участь у якому взяли команди студентів і викладачів інфізкульту, а також збірна фізико-математичного факультету.
Що поробиш, але група А попереднього етапу розіграшу Кубка директора Сумського інфізкульту виявилася групою смерті. Принаймні за рівнем конкурентоздатності, оскільки збірна фізмату команди дев'ятсот тридцять четвертої і дев'ятсот сорок першої груп спеціальності спорт виявилися гідними одна одної. У всіх команд по перемозі і поразці і лише за додатковими показниками фізики з математиками обійшли майбутніх спортивних тренерів. У групі Б ситуація значно простіша. Дві перемоги студентів інфізкульту з дев'ятсот сорокової групи над командою викладачів і колегами з дев'ятсот сорок другої групи вивели їх в лідери, а отже гарантували місце у головному фіналі кубкового директорського турніру. Збірна викладачів, програвши лідеру, перемогою над студентами дев'ятсот сорок другої групи, забезпечила собі місце у бронзовому фіналі, але у ньому заслуженого тренера України Ігоря Кравченка і компанію спіткала невдача. Обмін голами у основний час матчу, незмінний рахунок у овертаймі і поразка у серії булітів один два. Що ж до основного фіналу, то у ньому повне домінування спортсменів над фізматівцями шість один, хоча невдахи трималися вельми пристойно. Їм не вистачило, даруйте, саме фізичної готовності на рівних конкурувати зі своїми суперниками, перевага яких стала вельми помітною у другій половині фіналу. Отже, третій за ліком розіграш Кубка директора Інституту фізкультури завершився перемогою студентів четвертого курсу групи дев'ятсот сорок спеціальності спорт. Михайло Ляно, якому цей турнір дістався у спадок від молодшого брата, щиро подякував усім учасникам турніру за самовідданість на майданчику, за видовищну і результативну гру. До речі, капітан команди переможців Вадим Семеноженко, крім головного призу, одержав ще і нагороду як кращий гравець і бомбардир директорського кубка з сімома забитими м'ячами.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!